За тебе, і за тебе ти виступав там, говорив, що треба знести Майдан, розстріляти людей. Мене друзі загинули і гинуть зараз на сході. Я хочу, щоб ти став на коліна, вийшов 21 числа перед людьми, які там лежать. П*** ти мене.
Не плюнь на меня.
Я не плюну, я плюну на тебе.
Говорю, не плюнь.
Ти, негідник.
Иди лечись.
Чого мені лікуватися?
Ну потому что выглядишь больным.
Да, я вигляжу больним. Ти падлюка ти.
Так,
Нормально, по заслугам.
Що таке? Ти!
По заслугам.
Животное.
Животне ти! Вбивця!
А что мне прекращать? Ну послушай.
Так це ще мало, це ще квіточки.
Розказуєш, я розумний. То втекло, це вже появилося.